Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні 6 березня, і я вирішила показати, як росте моя мікрозелень. Зараз дивлюся в вікно. Вона знову повертається зима, так хочеться весни, але знову йде сніг. Ну, це таке. Зараз ми будемо дивитися, як проростає моя мікрозелень. Поставила я її на підоконник і будемо зараз дивитися, як вона проростає. Це в мене горох. Я його висіяла просто на салфеточку і змочую, але мені не подобається. Салфетка швидко висихає, і кожен раз треба підливати воду, і завжди то не долієш, то пересохне, і він проростає, ну так, неодномірно. Друге, я зробила ось таку формочку з-під якихось солодощів. Тут слюда, такий ніби парничок. І тут я висіяла в ґрунт. Зараз ми подивимося, як тут зійшла. Тут я посіяла руколу. Ну, дивимося. О, тут все файно. Дуже гарно зійшла. Мені подобається. Значить, так, зробимо висновок, що в ґрунті сходить швидше і краще. Можливо, тут треба було підкласти якусь ватку чи якусь таку прослоєчку. Салфетки недостатньо, мені не подобається. Більш так робити не буду. А тут дуже гарно. Тут мені сподобалось. Ще трішки ми її накриємо, а потім я її перенесу в друге місце. І сюди, на підоконнику, тут південь, тут сонце гарне, я перенесу свою розсаду перцю. А то вона в мене там стоїть, прохолодне місце, тепло тільки коли грубка палиться вночі, а потім друга половина дня йде прохладніша, поки десь до 4 годин дня, і розсада сходить погано. Так що зелень цю я заберу на кухню. Буде в мене вже на кухні вона далі рости. А перенесу сюди перець. Нехай вже відкрию з пленки, нехай вже проростає краще.
Далі я хочу, ось ще знайшла таку формочку, зробити експеримент. Посіяти насіння соняшника в ґрунт і посіяти просто водичку з такою шелухою. І подивимося разом, де воно зійде краще. Чи з ґрунту, чи просто в воді. Ну, зараз будемо робити. Тут я взяла обикновений ґрунт такий для розсади. І так собі буду насипати зернятка. У такому порядку вільному. Так, де впаде, там і буде рости. На городі багато, коли десь їмо зернятка чи пташечки, воно падає і виростає на другий рік без всякого. Отаке. Так в мене. О, так. Ще я забула сказати, що ми обеззаражуємо і ґрунт, і насіння марганцовочкою, водичкою розовенькою. Обеззаражуємо, там яка пліснява на насіннях, чи ще якісь хвороби. Насіння своє я взяла. Попробую. Все. Так. Далі я тут другу. Так, посуну. Насипаю отаке в мене своє насіння. З такою шелухою вона буде як мульча. Подивимося, як вона буде сходити. Де швидше. Також побризгаємо водою. Щось вона вже закінчується. Зараз наберу другу.
Зараз полиємо і будемо спостерігати, як воно буде проростати, де краще, в землі чи такий, просто в такій своїй шелусі. Воно теж буде вологу затримувати, але побачимо, де краще. Трошки ще сюди полиємо. В общем, так. Будемо спостерігати з вами разом, де буде швидше проростати. І будемо робити висновки, як краще сіяти зелень, чи в землю, чи на якесь полотно, салфетку. І будемо дивитися. Тут я досиплю трошки землі, трошки накрию її. Дуже незручно одною рукою. Так, багато не будемо. Трошечки так прикриємо. Так. Зараз полємо водичкою і будемо спостерігати разом з вами. Як я вже казала, розсаду перцю я посіяла 21 лютого. І зараз ми подивимося, що тут під цією пленочкою. Сходи щось чи не сходи. Отак. Збираємо. Щось трошки сходи, але погано. Угу. Тут починає, тільки починає де-не-де проростати. Ну, прорізається. Можна сказати, що розсада буде. Тут трошки краще. Тут краще. Ну, починає. Сьогодні 14-й день. У мене сходили, бувало, і швидше, бувало і на третій день. Але так як я говорю, у нас в хаті прохолодно. І тут така комната, що від вікна далеко.
То він трошки довго сходить. Але я заберу ту мікрозелень з вікна і поставлю на сонечко. І я думаю, він побачить сонячне проміння і піде вгору. І ми будемо з перцем цього року, з урожаєм. Ну все, поки, друзі, на цьому все. До побачення. Слава Україні! Всім миру і добра!